Всім привіт! Мене звати Віка. Вже більше двох років я живу в Канаді. Зараз вийшла на прогулянку. Нарешті в Торонто стала краща погода, на вулиці десь плюс п'ятнадцять. І сьогодні я думала про роботу, де я працювала в Україні, де я працювала в Німеччині і де я працювала в Канаді. Вирішила з вами поговорити про це, поділитися своїм досвідом, а ви пишіть обов'язково свій досвід, де працюєте, чи займаєтеся тим, що вам подобається, чи кожного дня ходите на роботу та нарікаєте і кажете: Боже, як мене дістала вже ця робота. Взагалі з Херсонської області, але в сімнадцять років переїхала в Київ та стала студенткою, і з перших місяців я зрозуміла, що потрібно йти шукати роботу, тому що Київ місто дороге. Моя перша робота в Києві, я була дитячим аніматором. Випадково взагалі знайшла цю роботу в Телеграмі. Мені спочатку запропонували п'ятдесят гривень на годину, я була як помічник, працювала з людьми, котрі навчалися в Карпенка Карого, в Поплавського. Взагалі мені подобалася вся ця двіжуха, було дуже цікаво. І потім мені потрохи піднімали зарплату, в мене вже там було сімдесят п'ять гривень на годину, потім сто, сто п'ятдесят гривень на годину. Але роботи в мене було не так багато. Тобто це було декілька разів на тиждень, по декілька годин, тому що я ще ж навчалася в університеті. <laughs> Мені потрібно було робити пари, ходити на пари. І потім в мене вже були якісь заощадження, і я думаю, все, потрібно робити бізнес. Ми з моїм хлопцем Вовою поїхали на базар, я закупила жіночої білизни небагато, створила сторінку в Інстаграм, давай туди фоткати все, викладати, ходила по гуртожитку, де я жила, пропонувала дівчатам ці труси та лівчики. Звичайно, що я щось продавала, але потрібно було вкладати трохи більше грошей, часу в це. І в якийсь момент стався ковід. І, звичайно, що все закрилося, я більше не працювала дитячим аніматором. Через деякий час, коли потрохи ковід закінчився, я така думаю, все, потрібно самій шити цю жіночу білизну. Я знайшла курси, пройшла курси, купила швейну машинку, сиділа, шила дуже багато, витратила, напевно, десь три місяці на це і зрозуміла, що це не моє і мені це не подобається робити. І це просто все кинула. В якийсь момент я почала готувати там булочки, сосиски в тісті, пироги. Вова взяв на роботу, приходить і каже, все, Віка, в тебе замовили. І я готувала в якийсь ларьок сосиски в тісті, пироги. І паралельно я ще знайшла роботу на виборах. Працювала деякий час, але то була тимчасова робота. Я така думаю, чим же мені далі займатися? Думаю, ну все, потрібно займатися манікюром. Ось це точно буде успіх. Я пройшла також курси, купила деякі матеріали. Думаю, ну все, це точно моє, потрібно тільки більше трохи часу, зусиль, і все буде в мене класно. Я пішла працювати до дівчинки в студію після курсів. В принципі, мені все подобалося, але не подобалося те, що я жила на Троєщині.
Це один кінець Києва, а на роботу мені потрібно було їздити на Дружби народів. Це зовсім інший <laughs> кінець Києва. І трохи було довго. В час пік мені було добиратися десь дві години. І просто я приїжджала дуже пізно ввечері, о дев'ятій, десятій годині вечора, і потім знову зранку на роботу, то я там довго не попрацювала. Потім я почала працювати вдома, але клієнтів було небагато, там було десь, напевно, до десяти штук. Звичайно, що цього недостатньо. Я вирішила шукати роботу і знайшла роботу на заправці. Дуже прикольно. Я працювала на заправці ВОГ добу через три. Просто уявіть, двадцять чотири години працювати, це було максимально складно, а ще й тоді після ковіду вони багато кого позвільняли, і на заправці вночі я працювала одна. Так, там була людина, яка заправляла машини, але вона спала в якомусь іншому гаражі, і я на заправці вночі одна, багато алкоголю, цигарок, і люди, які заїжджають вночі на заправку, вони не завжди <laughs> нормальні. Так, там була кнопка для виклику поліції, але мені одразу сказали, що вона погано працює. Це було просто капець. Я там попрацювала десь, напевно, місяць і звільнилася також, тому що зарплата була невелика, але добу працювати для мене це було дуже складно фізично. То подивіться, я зараз знаходжуся біля озера Онтаріо. Який вид на Торонто тут відкривається? Це просто щось нереальне. І просто подивіться, яка велика набережна. Там можна прогулятися, і позаду мене також. Я коли і звільнилася, мене врятувало те, що в мене вже була якась база клієнтів, там десять-п'ятнадцять вже штук, і я могла потрохи працювати вдома, і в мене все рівно я заробляла гроші. Але я собі сказала, що ні, потрібно більше, і знайшла роботу ще в магазині професійної косметики, який називається Beauty Prof. До речі, класний магазин, класні менеджери. Мені там дуже подобалося працювати. В них ще була така класна система заробітної платні, що ти працюєш, ти продаєш побільше, і в тебе там нараховуються бонуси, а бонуси ці – це гроші. І в мене, наприклад, перед Новим роком зарплата в магазині була сімнадцять тисяч гривень, але це було в дві тисячі двадцять першому році. І потім я така думаю, в мене манікюр потрохи розвивається, я працюю в магазині, і я думаю, що потрібно ще щось. Я починаю ще робити горішки з медом, там різні такі пасти також, і це все онлайн показую та продаю. І в якийсь момент я думаю, все, потрібно їхати за кордон для того, щоб заробити одразу побільше грошей, щоб потім приїхати і вкласти ці гроші в свою справу. І якраз в той момент моя однокласниця поїхала працювати в Бельгію, там в неї, в принципі, були нормальні умови, я така думаю, все, нам теж треба.
І ми поїхали працювати в Словаччину. Працювали там на автомобільному заводі, але там зовсім була погана історія, тому що нам не доплатили те, що повинні були заплатити. І потім вже ми опинилися в Німеччині, поїхали туди, тому що в нас там були наші знайомі, які допомогли нам на перший час з роботою. В першій половині дня я ходила на курси німецької, потім я йшла працювати в готелі, я там працювала прибиральницею, і ще додаткові якісь замовлення я шукала в застосунку, де можна було знайти прибирання в приватних будинках, і, в принципі, там нормально платили, тому що за дві години можна було заробити сорок-п'ятдесят євро. Проживши рік в Німеччині, ми вирішили переїхати в Канаду, де гроші ростуть на деревах, де можна знайти себе в будь-якій сфері, де бізнес легко дається, де люди дуже привітні. Але не все так просто. До речі, на мене тільки що напала птиця. Зараз покажу. Коли ми переїхали в Канаду, я тут працювала і як прибиральниця, і як бариста, і потім я вже почала працювати на кухні, я була і пекарем, і кондитером, я розвиваюся в цій сфері сама. До речі, зараз купила навіть курс по теорії, хочу розвиватися і далі. І навіть зараз розвиваю свою невеличку справу, це домашня онлайн-пекарня. Підписуйтесь, буду рада новим замовленням. Про роботу в Канаді у мене є багато відео на каналі, можете зайти, подивитися, як я працювала. І зараз хочу зробити такий невеличкий висновок, де працювалося легше, де була більша заробітня платня, де краще було ставлення та умови. Щодо ставлення і умов, мені здається, що все залежить від людей, з ким ви працюєте. Тому що в Канаді можна знайти не дуже класні компанії, і умови будуть не дуже. Можна знайти в Україні класні умови і там класно працювати. Тому все залежить від людей. Тому що я тут чула багато різних випадків, що як і подобається працювати, так і не подобається працювати. Що я точно тут помітила і можу сказати, це те, що люди тут не засуджують інших людей, хто де працює. Якщо ти працюєш прибиральницею, якщо ти працюєш на кухні, то це, в принципі, окей, тому що тут багато різних іммігрантів, котрі переїжджають сюди, і всім, чесно кажучи, просто пофіг. В Німеччині я, наприклад, побачила те, що люди відпрацювали вісім годин, потім пішли собі відпочивати до своєї родини і просто на роботу забули і забили. Але це ми жили в німецькій родині та спілкувалися з ними. Особисто на мене в Україні давила ось ця картинка успішного успіху, що ти повинен мати в двадцять-двадцять чотири роки вже вищу освіту, дітей, чоловіка, успішний бізнес, машина, квартира. І на мене це все давило. Особливо, якщо це ще публікували всі в соціальних мережах. Це зараз же люди публікують якісь свої провали, що в них щось не вийшло, що як вони це все будували, що вони багато вклали своїх старань в якусь справу. А раніше все. Ось ми маємо, ось все класно і красиво, і на мене це особисто давило. Тому в Україні я якось постійно кудись поспішала для того, щоб щось мати, тому що якщо я зараз не буду мати, то потім, коли потім, зараз потрібно. А в Канаді, коли ми сюди переїхали, і останні півроку я, мені здається, просто розслабилася. Я дивлюсь на людей, Нікуди ніхто не поспішає, тобі двадцять п'ять-тридцять років. Всьому свій час. Я не знаю, це Канада, чи, можливо, я просто стала старша, але мені здається, що ось в Канаді люди радіють простим речам, і ніхто не париться, як хто вдягнений, хто куди що йде, з ким він зустрічається. Всі живуть своє життя, тому що в Україні ось це було, знаєте, а що там у сусіда, а що там у нього, а як він живе. Тут кожен живе своє життя та розвивається сам. Саме головне, що не знецінюють досягнення інших людей. Коли я спілкувалася з якимось людьми на роботі або просто познайомилася, я розповідаю про якісь свої досягнення, коли вони мене питають, і вони такі: «Вау, ти така молодець, тобі тільки двадцять три роки, ти стільки всього спробувала, супер, взагалі неймовірно». Коли в Україні я щось розповідала, що я і там, і там працюю, та мало, потрібно більше, потрібно більше, а скільки ти заробляєш, а щось маловато. Це тільки в мене такий досвід. Але розкажіть про свій, тому що мені реально буде цікаво почитати. Щодо роботи в Україні, то в Україні було простіше, тому що всі розмовляли українською. Якщо ви переїжджаєте в іншу країну, звичайно, що потрібно вчити ту мову, де ви живете. Тому що в Німеччині я вчила німецьку, і через півроку я вже розмовляла нормально, і в мене був рівень А два, а потім через ще три місяці я здала на Б один. Зараз в Канаді я не знаю, який в мене рівень, я не здавала екзамени, але я думаю, що це розмовна англійська, я вмію читати англійською, я вмію говорити англійською, в принципі, мені комфортно. Ще вчора побачила в Тіктоці відео, коли одна людина сказала, що якщо ви їдете з Канади, то це не Канада така погана, це у вас просто нічого не вийшло і ви повна невдаха. Будь ласка, <laughs> напишіть, що думаєте з цього приводу. В мене просто... Я була така розлючена, як можна взагалі так казати, якщо людина розповідає в соціальних мережах, що їй просто не подобається Канада, тому що тут там погода, холодно або маленька зарплата, як так можна сказати, що людина невдаха? Це просто, я вважаю, що навпаки людина прийняла дуже серйозне рішення, вона сильна духом для того, щоб знову все змінити. Вам може здатися, що ось в Канаді така велика зарплата, наприклад, в Онтаріо там мінімалка сімнадцять доларів на годину. Але ніфіга, тут великі витрати. Наприклад, тільки оренда, ціна стартує від двох тисяч ста доларів, ми орендуємо за дві з половиною. Не дешево, так? І за останній час також ціна на продукти дуже взлетіла. Така, чесно, рада, що люди зараз показують реальний свій якийсь досвід за кордоном, тому що раніше, наприклад, всі показували тільки фоточки в інстаграмі, як вони класно десь відпочивають, а самі працюють на заводах. Дякую всім за перегляд, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватися на мій канал.